Друзі, всім привіт! <clears throat> З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні у нас буде знову гоління, <clears throat> але я вже голився цим лезом. Wilkinson Sword. Я, коротше, накупив собі багато всяких лез. Дивіться, ну, я думаю, що вони китайські. Menkei, хто знає. Це я в Єві купив. Supermax Platinum. Теж у Єві. І якесь лезо. Теж у Єві. Це я купив на привозі. Це сорок гривень стоїть. Ну, це, типу, ще там до двадцяти гривень стоїть. Коштує. Одна така херня. Там п'ятнадцять, шістнадцять. Так. Ще в мене є Біг. Я вам показував у відео, але мені вони не подобаються, тому я один раз побрився їми і все. Ще тими не брився, е, самими найдешевшими, навіть дешевше, ніж Біг. Не знаю, що там буде. Wilkinson Sword. Але вони, але вони інші, бачите? Це в мене йшло в подарунок, ну, разом зі станком, а це я купив, і вони інші, бачите? Це стоїть сорок, коштує сорок гривень, а це, ну, самі розумієте, йшло зі станком. Тому в мене вже раз, два, три, шість видів лез. Купляю їх де прийдеться, тому що, ну, не хочу замовляти на сайті, щоб платити за нову почту. А розетка, коли я вам вже казав теж, і споганилась дуже. Е, щас я прийду. Е, колись мій дідусь голився теж таким станком. І завжди перед голінням, типу, набирав собі е, воду в якусь там тару, типу банку чи кварту. Ну, у нього була спеціальна банка, типу, для гоління. І, ну, тому що він жив в селі і там не було крана. У домі не було води, типу, в крані. З криниці набирали воду. Е, я почав голитись, ну, типу, це моє, може, десяте гоління чи яке. І я зрозумів, що мені теж більше подобається, коли вода набрана в чашці, ну, якійсь ємності, ємкості. Тому що я занурюю станок, полощу його, і так мені здається, що воно вимивається. Тому що коли е, тримаєш під струєю Води воно не так вимивається, ну це може мені так здається. Але, але, але. Ще я хотів би запитати, друзі, мені в коментарях колись давно писали, що треба потримати в теплій воді перед голінням. Навіщо? Підкажіть, будь ласка, якщо хтось знає, якщо хтось буде дивитись цей ролик. Щас. Ми будемо. Ну, дивіться, ну мила в мене ще багато. Це, як його, я забув, як воно називається. Прораса. Звісно, що я вже не відчуваю його запаха. Ну, типу, коли нюхаю його, то так, але коли помазком мажу, то ні. Не відчуваю. Помазок, до речі, ще тримається, але ручка тріснута. Тріснула цей лак поверх ручки тріснув. Ну, ще тримається. Мені, типу, на більше він і не треба. Мило, на жаль, випало. Хо, е, але я дивився ролики, що там, типу, воно не випадає. Випало. Мені це не, не подобається. Але менше з тим. Все, набираю чашку воду. Ну, типу, я використовую звичайну чашку, я не думаю, що там щось прям таке буде з нею після мила. Трішечки намочив мило, зараз воно розбухне, поки вмиюсь. До речі, друзі, для себе я зрозумів, що поки шкіра а, трішечки зволожена, трішечки розм'якшена, ну, звичайно, що я її не дуже розм'якшую це вмиванням, але а, якщо у когось є такі ж проблеми, як у мене, типу, що вуса – це болюча тема, що її боляче, їх боляче брити, тому я починаю з вус і бороди зразу. А, ну, типу, бороди, підборіддя бороди. На жаль, в мене немає бороди. Але я надію, що колись все зміниться, війна закінчиться, все буде у нас в країні добре. І ми будемо жити по-іншому. Я відрощу собі бороду, буду ходити як біла людина. Все, друзі, починаємо голитись. У мене останнім часом щось не дуже виходить. Дуже ріжусь.
Блядь, навіть зараз не дуже я розпарив шкіру. Дуже боляче. Дуже не люблю це, оцю зону вус. Я не знаю, чому вона така в мене тендітна. Може, вона у всіх така. Цим лезом я вже один раз брився. Підкажіть мені, будь ласка, ви витягаєте його зі станка чи залишаєте там? Тому що я залишаю там. Хто голиться такими ось станками, підкажіть, як ви це робите. Мені дуже не подобається ця процедура. Прям максимально її не люблю. Я знаю, що багато людей, багато хлопців е- люблять це. Вони роблять це кожного дня. Деякі з вечора, деякі зранку. Ну, мені це максимально не подобається. Я б цим ніколи не займався, якби не одне але. Не розумію, а в чому прикол, типу, бути поголеним. Не у всіх, ну, типу, є гарні люди, а є негарні в плані. Щас поясню.
Деяких немає підборіддя, де воно, типу, впале туди. У деяких півлиця опухше, пів нормальне. Ну, типу, всі люди різні, але в наш час чомусь прийнято голитись. Ну, багато людей ходить з бородою, але багато голиться. Мені здається, людина з бородою, охайною бородою, вона набагато гарніша. Ну, типу, не людина, а хлопець чи чоловік. Бачите, вже порізався. Блядь, вже порізався. Може я тут, типу, в угол, чи я кут, кут неправильно тримаю, не знаю. Але чомусь завжди ось в мене такі порізи. Надо, до речі, друзі, треба брати більшу тару, тому що вона вже забруднилась. Я її зараз промию, наберу свіжої води. Тому що коли ти ну, типу, прополоскав, витягаєш, <laughs> воно знову прилипло на цей станок. Все, блядь, кров ця.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, яке ще є мило для вас гарне, яке пахне, такий насичений аромат, щоб було, грубо, ну, грубо кажучи, ціна, ціна якість. Мені казали, що одне лезо, типу, на п'ять разів можна використовувати, але така ціна в нього п'ятнадцять гривень, там шістнадцять. Ну, типу, можна кожен раз його викидати. Навіщо його так тримати? Ну, якщо ти купляєш, то, типу, дороге якесь, за всі гроші, як то кажуть, то, звісно, шкода викидати. Все. Вроді все. Третій раз я не буду проходитись. Щас змиваюсь, мажу лосьйоном, афтершейв. Навіть кров тече капець, як з кабана. До речі, друзі, витирайте крови полотенцем чи, може, паперовим полотенцем. Що ви скажете на це? Тому що я а, стараюсь витирати паперовим полотенцем чи туалетним папером. Ну, типу, полотняним не витираю. Тому що, тому що я такий забобонний трішечки.
Кров, я вважаю, це дуже інтимно. Так, все поки що. Так. Беремо трішечки паперу туалетного і витираємо зону вуса і там, де я трішечки порізався. Ну, це е, майже завжди виходить, тому що я ж вже казав, що в мене це дуже неприємна болюча зона. Той же самий в мене цей лосьйон, чи як він називається? Aftershave. Правильно? Aftershave чи pre-shave? Ні, aftershave. Pre-shave – це перед голінням. Що, що, а ось оця тема мені дуже подобається. Воно дуже гарно пахне. Пече так. Ху-ху-ху-ху-ху. Добре себе відчуваю після цього. Фух.